Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Мене трошки довго не було, можу назвати це як таку маленьку перезагрузку, іноді вона також потрібна. Але я відпочила, наповнилась новими ідеями і зараз хочу вриватися в усі ютуби. І дуже рада, якщо ви підтримуєте мене, наш канал і повернення в нашу ютуб сім'ю, так скажу. Сьогодні вирішила вам показати. Наступило літо, хочеться чогось легкого, сяючого, щоб воно підходило як на кожен день, так і можна було використати як вечірній варіант, трошки зробити акцентнішим. Сьогодні хочу вам показати сяючий макіяж, це буде тема нашого сьогоднішнього відео, тому що я зараз малююся так майже щодня, і якщо я хочу, щоб це був більш вечірній варіант, я просто додаю більше акцент на очі. Сяючий макіяж. Мені здається, на літо це ідеальна історія. І паралельно буду вам розказувати, які продукти я використовую і чому саме їх вибрала для ось такого літнього мейкапу. Як завжди, починаю зі своєї улюбленої тональної основи. І це моя незмінна 8 пептидів у 21-му відтіночку Корея, 250 гривень коштує. Я вже не можу, чесно скажучи, він мені трошки і піднабрид, але не люблю викидати косметику, тому в мене вже тут закінчується скоро термін придатності, і я вирішила добити його по максимуму, але ця тональна основа відслужила мені вірою і правдою. Об'єм тут нереальний, тональний, і я вам би навіть радила, можливо, скинутися з якоюсь подружкою. Я на наступний раз так і зроблю, і розділити по 50 мл. Чому вибрала сьогодні саме його? Тому що мені подобається, якою вуаллю він лягає. Він і не надто щільний, хоча його можна трошки нашарувати. Він не повністю матовий, але залишає такий приємний блиск на обличчі, приємне сяйво, я би це назвала, більше сяйвом, аніж блиском. Легко наноситься, класно підлаштовується під колір моєї шкіри. У мене у 21-му відтіночку, у них небагато кольоровій гамі кольорів, але вони такі для світлих дівчат, трошки засмаглих, ідеально підходять, і можна їх підмішувати навіть з іншими тональними основами, більш темними або більш світлими. Подивіться, буквально 2-3 хвилини, і в мене ідеальний тон готовий. Класно вирівнює шкіру обличчя, вирівнює тон обличчя, забирає всі якісь почервоніння, покрасніння. Знаєте, з нею така шкіра виглядає такою сяючо-бархатистою, я би назвала.
Знаєте, коли літо, мені хочеться чомусь використовувати кремові текстури, тому що вони більш такі живі завжди, вони більше сяють, вони створюють якийсь вологий ефект на обличчі, і саме такого результату я хочу сьогодні добитися. Тому буду брати скульптор від Kiko у стіку. Це один із моїх найулюбленіших продуктів. У мене у відтіночку 201, і він ідеальний. Сьогодні у мене буде сяючий макіяж, тому я не хочу занадто акцентний робити контурінг. В принципі, все інше також, тому трошечки-трошечки одразу на шкіру. Якщо ви хочете, щоб цей скульптор був іще більш невагомий на вашому обличчі, я вам рекомендую наносити його спочатку на руку, наприклад, або на палітру, а потім вже переносити на обличчя. Для більш невагомого ефекту я що роблю? Я використовую для розтушовки той самий пензлик, що я тільки що використовувала для нанесення тональної основи, тому що він трошки підзмішується із тоналкою і виходить саме той результат, який мені треба. В принципі, ось ця двушка від Kiko Milano, їхній скульптор і рум'яна – це одні із моїх фаворитів, і я їх завжди використовую в парі, вони відпрацьовують ідеально. Звичайно, по одному також класно виходить, але в парі це взагалі те, що треба. Мені здається, дуже легкий, класний макіяж у нас виходить. І зараз я хочу трошечки зробити виразнішими очі. Для цього я буду використовувати олівчик від Vicon. Це, якщо я не помиляюсь, український бренд Vicon. Коштує 200 гривень, але якість того варта. Спробуйте, вам також сподобається ним. Я просто промалюю собі між віку, щоб очі були, знаєте, такими, ну, більш виразними. Вони тоді, здається, що форма прям як намальована. Дорогі мої любителі кави, вже показувала вам, але не можу не поділитися щиро своєю рекомендацією для тих, хто обожнює каву, як обожнюю її я. Я знову замовила собі найароматнішу каву, яку я куштувала в Україні. Аромат не можу вам передати на словах, треба лише скуштувати. Цього разу замовила для себе цілих 3 види, щоб спробувати все і вирішити нарешті, що мені подобається найбільше. І це тера. Вона йде більше з гірчинкою і з додаванням робусти і ароматом волоського горіха та шоколаду, а також тут відчувається фундук. Тобто це такий шоколадно-горіховий аромат, шоколадно-горіховий смак, вам також обов'язково сподобається. Другий тип – це Аравія. Він більше йде із гірчинкою також, аніж із кислинкою. Це мій смак із додаванням какао та винограду і відрізняється також ароматом мигдалю. І третій – це умбра, суміш сортів арабіки з Індії. З Індії приїхала до нас ця кава. Гірчинка, кислинка 3 із 5 вам обов'язково сподобається і просто неймовірний аромат спецій та абрикосу поєднується у цій каві. Буду куштувати всі ці три неймовірні смаки. Вам раджу від чистого серця спробувати також 25 COFFE ROASTERS – найкраща кава, яку я куштувала. Спеціально для моїх підписників, для вас, мої любі, діє промокод, вказуючи який ви отримуєте приємну знижку до вашого замовлення. Вказуючи його, ви отримаєте приємну знижку до свого замовлення, щоб ваша кава, щоб ваші кавові ритуали були ще більш захоплюючими і доступнішими для вас. Насправді, щира моя рекомендація, якою хочеться поділитися із вами, обов'язково спробуйте, вам також подобається. А я пішла пити свою каву і розповідати далі. Воно також не може не подобатися, тому що дуже часто консилер помітно. І, звичайно, я розумію, що будь-яка косметика на обличчі, вона має свою текстуру, і ми нікуди не можемо від цього подітися. Просто там накладається фільтрик, накладається трошки фотошопу, і обличчя здається таким, ну, геть гладеньким. Текстура є у кожного продукту, але ось у цього консилеру вона, скажімо так, мінімальна. Він наче і кремовий, але і не якось наполовину кремовий, тому він трошки лягає, знаєте, як олівчик, такий пудровий, залишає слід після себе і трошки наче проматовує ось цю зону, щоб не було додаткового блиску. Не можу нікуди пройти повз мого улюбленого олівчика від Eveline для брів. Користуюся ним вже з півроку, і його в мене тут ще залишилося. Ну, ви знаєте, ще користуватись і користуватись. За невелику ціну класно малює, не розмазується. Оскільки зараз не актуально вже супер-супер графічні брови, але, зізнаюсь чесно, вони мені трошки подобаються все одно ось ця графіка, тому я не просто там вкладаю собі гелем, а все ж таки промальовую форму, тому що потрібно, як на мене, мені особисто заповнювати ось цю пустоту, де іноді є волосинка, іноді її немає. Мені таке не подобається. Мені подобається, щоб воно було все більш однотонно, тому я промальовую собі. З іншої сторони тут знаходиться ось така щіточка, і нею я зазвичай розтушовую всі кордони, щоб уникнути ось тої самої небажаної супер-супер графіки. Коли брови прямо, знаєте, малюють такі чіткі-причіткі, ну, не знаю, це мені якось теж не до вподоби, тому що не просто тому, що це зараз не актуально, а більше тому, що обтяжує обличчя і робить погляд таким важким, іначе додає нам і років також, а цього я вже аж ніяк не хочу. З бровами ми закінчили, особливо нічого з ними не робила. Єдине, що додам ще віск для брів. У мене ось такий від OneFix, це також український бренд. У мене, до речі, буде на нього окремий огляд. Класний віск, коштує відносно недорого, приємний аромат якоїсь цукерочки, і він дійсно фіксує брови у тому положенні, у якому ви бажаєте. Я перепробувала декілька різних фіксаторів, восків, мило для брів. Але, знаєте, всі вони такі, що якщо я хочу, щоб вони щось мені фіксанули, то їх потрібно нанести дуже велику кількість, і я аж відчуваю, як воно все вже мені там липне. Мені таке не подобається, а з цим таких проблем у мене не було. Маленька кількість його потрібна, тут невеликий об'єм, але вам вистачить його на декілька місяців, я впевнена, ви встигнете його використати, він у вас не засохне, і це також абсолютний його плюс і супер-супер запах якоїсь цукерочки, хочеться його з'їсти. Зараз буду додавати рум'яна. Рум'яна сьогодні також, якщо ви ще не помітили, я не зафіксувала нічого пудрою, бо рум'яна сьогодні також у мене будуть кремові. Оскільки це літо і мені хочеться щось супер легкого, я буду використовувати ось такі рум'яна від MAC. Мені здається, вони саме для таких випадків, коли мені потрібно супер natural, тому що вони майже не дають ніякого кольору. Легкий-легкий рум'янець на обличчі, і це сьогодні саме те, що мені потрібно. Тобто, коли вам треба бути нарум'яненою, але ви боїтесь бути занадто яскравим, це вам не потрібно, або ви дуже світлошкіра, наприклад, і всі ось ці персикові відтінки рум'ян, і такі яскраво рожеві вам занадто акцентні, ви можете із впевненістю взяти ось ці від MAC, їх можна нашарувати і тоді їх буде помітно більше. Або ж я їх ще використовую як підложку під сухі текстури, і тоді сухі рум'яна вже вони такі акцентні, вони класно лягають, вони класно носяться. Боже, в мене сьогодні на голові просто якісь кульбабка. Я від них чекаю саме той результат, який вони дають. Це легкий-легкий рум'янець, дуже свіжий колір, дуже свіжий, він надто освіжає, мені здається, з ним ви виглядаєте одразу такою відпочившою, нестомленою і готовою підкорювати цей світ. Коштують такі рум'яна зараз приблизно 1200-1500 гривень. Брокард, до речі, з'явився стенд з косметикою MAC. Наступний крок, без цього ніяк, це буде пудра, тому що всі, в принципі, кремові текстури я на сьогодні закінчила і хочеться зафіксувати це все, щоб нічого не липло, забрати зайвий блиск, зробити трошки бекінгу. Я буду використовувати пудру на сьогодні від Flormar. Тут супер гігантський об'єм, 20 грамів. Я думаю, що мені вистачить ще надовго. Іноді мені просто набридає користуватися цією пудрою, але я розумію, що інакше я її просто викину. Ось так от наношу трохи собі під очі, потім під скулу. У мене пудра Invisible, вона йде без кольору, але вона трошки вибілює, це потрібно розуміти і враховувати. Можливо, вона не надто супер матуюча, супер стійка ця пудра, але вона коштує 250 гривень. І за 250 гривень вона відпрацьовує по максимуму, забирає зайвий блиск, який нам не потрібен, не відчувається на шкірі, вона не створює ефекту маски, вона не створює ефекту якоїсь штукатурки. І наскільки це можливо, от з кожним новим шаром косметики, так нашому обличчю все тяжче і тяжче, і ми це можемо навіть відчувати. Тобто ця пудра, вона по максимуму невагома, наскільки пудра може такою бути. І я от дивлюся в дзеркало і не бачу, знаєте, такого ефекту, що я запудрена, тому що в деяких навіть дорогих пудрах, на жаль, є ось таке відчуття, що справді ви наклали на себе ще один слой якоїсь шпакльовки, штукатурки, і вам хочеться все це поскоріше зняти. З цією пудрою таких проблем не буде.
Хайлайтер, не дивлячись на те, що я і так, здається, сяю, тому що літо і трошки буває іноді жарко, але без хайлайтеру я нікуди. Сьогодні я буду брати ось такий від Bobbi Brown, він коштує недешево, приблизно 2500-2200 гривень. Він дуже легенький. Я обрала в кольорі Pink Glow, тому що я люблю хайлайтери, знаєте, або трошечки, які уходять в рожевий підтон, або хайлайтери дуже-дуже такі легкий шампань. Мені здається, що для моєго кольору шкіри це підходить ідеально і, в принципі, для тих макіяжів, які я зазвичай собі роблю, також. Я не люблю хайлайтери, які дуже великого помелу, тому що вони супер-супер сяють, і їх дуже помітно, і це виглядає, ну, як на мене, то трошки дешевить мій макіяж і образ в цілому. Тому я завжди намагаюсь вибирати собі ось такі, які дуже-дуже мілке таке свічіння, приємне, але і водночас також його помітно, і воно саме сяє, а не дає якийсь жирний блиск. Хоча в мене є хайлайтери, які більш крупні частинки, треба розуміти, що вони просто для інших потреб. Коли я хочу прямо, щоб це була макіяж для зйомки, для, можливо, фотосесії, для якийсь вечірній образ, де буде менше світла, де буде а світло, воно, коли його мало, воно все це з'їдає наш макіяж, і він вже не такий яскравий, то, звичайно, мені потрібно більш яскраві частинки, як, наприклад, у мене є хайлайтер від Sinart, але він іде як sparkle, там так і написано хайлайтер sparkle, його навіть можна ставити на очі, що, в принципі, я з ним більшості випадків і роблю. Мені вже подобається, як це все виглядає, супер натурально, супер класно. І зараз я буду робити собі макіяж губ. Для цього я візьму свій новий улюблений олівчик від Miss Claire. Брала його в одному з косметичних магазинів в Одесі, але ви можете знайти його майже будь-де. Зараз він дуже популярний в Бліск. Мені подобається текстура цього олівця, в них приємні такі кольори і досить демократична ціна, він менше 200 гривень коштує. І ось ці кольори – це саме те, що потрібно мені зараз на літо. Ось такий легкий макіяж губ я отримала, дуже приємний колір, такий пудровий, нічого зайвого, саме те, що мені потрібно на кожен день. Ну, а щоб мій макіяж був іще більш сяючим і блискучим, я, звичайно, додам блиск, і це буде мій улюблений блиск фільтр від Maybelline.
Його можна легко знайти в Єва. У мене у якомусь відтінку, не знаю в якому, але такий коричневий відтінок, і я його наношу прямо ось так на губи. Супер сяючий, супер, супер легкий, не липне, це також дуже важливо. Має приємніший запах, запах якоїсь цукерки, мені хочеться його з'їсти, і коштує також 250-300 гривень. Продублюємо, закріпимо наш макіяж ось такою шестірочкою від Hourglass. Тут у мене йде три шліфовочні пудри, і саме ними зараз я буду завершувати свій мейк, щоб, знаєте, заблюрити шкіру, тому що ось ці три пудри шліфуючі, вони саме для того і, мені здається, створені, щоб коли їх наносиш, я їх не наношу ось так, тобто як накладую пудру, я їх більше ось так от вбиваю в шкіру, і вони справді заблюрюють мені обличчя, роблять його наче після фотошопу. Я навіть так і називаю ці пудри пудри з ефектом фотошопу, тому що після них, особливо на фотографіях, шкіра виглядає такою, наче вже ретушер по ній пройшовся, аж ні. Просто супер-супер пудри від Hourglass. Взагалі, ось ця шестірочка, дуже її люблю, вона мене супер рятує завжди в усіх ситуаціях. І зараз я з неї ще паралельно продублюю бронзером, щоб додати засмаги нашому обличчю. І я, в принципі, така людина, що я завжди кремові текстури дублюю поверх сухими текстурами, навіть якщо мені не потрібен якийсь супер-супер акцент на обличчі, щоб це було занадто яскраво, проте трішечки, щоб закріпити результат, все ж таки мені подобається, коли обличчя ось таке засмагле, а не бліде. Я взагалі люблю бути засмаглою, але мені для цього потрібно дуже багато часу і, на жаль, зараз я не маю змоги прям ходити кожного дня на море, але ті дні, коли все ж таки випадає така нагода, намагаюсь, бо бути блідою поганкою, ну, це взагалі, ну, просто не моє. Просто не моє. І також звідси додаю трішечки рум'ян, але міксую їх між собою. Тут одні більш темні, одні світліші. Я ось так от їх поєдную, щоб не було ні темно, Ні занадто яскраво, щоб усього вистачало. Завершили основну частину макіяжу і залишилося пропрацювати лише вії. Вії у мене, як завжди, будуть від Eveline. Була класна, але, на жаль, почала осипатися. Я думаю, що це просто її термін придатності от після відкриття ж там 6 місяців, здається. І вона, власне, на 6 місяців і розрахована. Хочу спробувати нові туші від Maybelline. Ось ці кольорові, що зараз випускають, прикольні, мені подобаються. Ну і на кожен день по класиці. Також ось це така не пузатенька, а більше в формі тубуса. Наступна буде моя покупка. Ну що ж, ми закінчили сьогоднішній макіяж. Ось така краса у нас вийшла, які можна використовувати, носити щодня. І якщо я додам цьому макіяжу трішки виразніші очі, тобто зроблю акцентний макіяж очей, то він буде актуальний навіть і на якусь вечірку. До речі, наступне моє відео буде саме про це, макіяж на вечірку. Чекаю вас всіх на каналі. Дякую, що були зі мною. Якщо ви додивилися це відео до кінця, будь ласка, поставте мені лайк, коментар, підтримайте мене і мій канал. Буду вам дуже вдячна і до нових зустрічей. Бувай!